Вітаю на каналі Подільська розкіш. 5 серпня 2024 року. Такий невеличкий огляд фундуків, тих сортів, які у мене на ведмежому горісі. До речі, у мене практично всі мої фундуки на ведмежому горісі. Хто один раз спробує ведмежий горіх, той вже ніколи не посадить собі на кореневласному. Тож, по порядку. Так, червонолистий фундук Академік Яблуко. Тут великий горіх, завжди гарно виповнений, практично пустого місця нема всередині. Ну, але торік він загородив, і цього року вже відпочиває. Є таке у фундука на ведмежому. Після гарного врожаю другий рік відпочиває. Далі йдемо по порядку. Як бачите, зверху вниз знімаю. Це висота 1 метр. Я вже показував не раз цей горішок, практично періодичності немає. Умовна назва Львів. Це мені передано зі Львова на збереження зразок. Ну, я так його і назвав Львів. Я показував всередині гарно виповнений горішок. Він, хоча менший візуально за трапезунд, але якщо розбити горіх витягнути, ну практично вони одинакові всередині. Дуже гарно загружається. От інший він вже в цьому році стрільнув десь так біля 2 метрів, може метр 80. Але що хочу показати, ну, надзвичайно загруженість щороку. Дуже гарно. Зараз покажу більший. Ось це деревце на високому штамбі, десь метр 20, ну вже десь 2,5 метри. Але так само всеньке-всеньке завішено горішками. Ну, поряд трапезунд. Трапезунду, навіть якщо є періодичність, то він одного року родить рясно, а другого року родить дуже рясно. Причому такі А ось тут ті. Щільність. Знову кажу, що щільність дуже висока у мене. Так, ідемо далі. Ну, вже тут сіянець первістка. Буде щось цікаве, видовжене. Ну, є перші плоди. Раз, два, три, чотири. П'ятий рік. 5 років тому посіяно з насінням. Ну, будемо бачити, може щось буде цікаве. Дивимося. Далі у нас знову трапезунд. Знову ось такі. Ну, і йдемо, йдемо далі, далі, далі. І тут у нас знову Львів. Ось такі. Аж віти згинаються донизу. Дуже цікавий, цікавий зразочок. А тут нащеплений Тондо Джентіле Далла Ларге. Тут може бути і загруженість також цікава. Ну, він дещо пізніше. Хоча цей італієць досить показує непогані результати у нашій місцевості. Ось такий горішок кругленький. Скоро буде тріскати. На деяких у мене кілька тут їх є, вже тріскає. Ну, єдиний недолік, за півроку потрібно з'їсти, а найкраще їсти свіженьким. Він один із самих смачних горішків. Ну, але за рахунок тої тріщинки він зберігається, якщо висушити добре, до року, більше не лежить. Львів може лежати 2 роки, ви розіб'єте і так ніби знятий з дерева. Цей потрібно з'їдати скоріше. Ось тут другий зразочок. Торік він був гарно загружений, а в цьому році трошки менше, але тим не менш горішків вистачає. Ну і навіть ось вже є з тріщинкою. Характерна така ознака цього сорту. Ще один дуже цікавий зразочок мені з Чернівецької горіхової станції, коли вже її там розпиляли і продали, надіслали зразочок для збереження. Як бачите, горішок вже коричневіє, самий ранній. Це у нас 5 серпня, і ось він вже коричневіє. Випадає самий Перше дозрівання. Це у кого білки докучають. От потрібно садити такий горішок. Зберете раніше за білок. Причому спілий. Штатовський Дональд. Не спішить він радувати. Це перше плодоношення. Ну так собі. Є до десятка горішків, але йому третій рік після посадки. Гордієнко. Ну, під деревом, під черешнею дичкою. Також не дуже він любить бути в тіні. Ну, тим не менш, будемо бачити, черешню підріжу. Подивимося, що буде далі. Хальський джин. Ну, також треба дати йому трошки більше свободи. Непоганий горішок. Круглий, добре виповнений. Будемо бачити, що далі буде з нього. А тут уже Істрія кругла. Теж такий горішок кругленький, круза маленька, дещо навіть приплюснутий. І цікаво, що ранній певно буде, тому що вже також коричневий горішок сам по собі. Істрія довга і маленький. Він посаджений третій рік, але кореневласний, маю перевести його на ведмежий горішок. Ламберта біла. Торік мав дуже надзвичайно велику загруженість. В цьому році менше. Ось в таким щільним сусідстві, як бачите, також горішків вистачає. Йдемо далі. Ще один американець Яхіл. Горішок невеличкий. Подивимося, як буде виповнений. Але також уже коричневий. Скоро буде вилущуватися. Чотири коміри, а з горішками лише один, найстарший.
Ну, тут всі густоті ще й ківі є, я колись також показував. Ось подивіться, дуже багато нащеплених. Ось навіть три ягоди в цьому році. Ківі не 2-3 роки тут переважна посадка. Але думаю, що на другий рік вже покажу вам цікаві зразочки, які будуть висіти на них. Ось ще щеплення цього року сховалося Джинфенг, але запилений, посцвів дуже пізно, запилений актинідією полігамною, бо тільки вона в той час цвіла. Ну, подивимося, може щось буде цікаве. Інший участок. Червонолистий багряний. Бачили б ви весняну пору цього листя, це взагалі було, воно було бордове. Але ось саджанець, який має десь 60 сантиметрів. Подивіться, багряний — це форма Матвієнко Миколи Васильовича. Торік він був ще набагато менший. І також було багато горішків. Дуже схожий на трапезонський по врожайності, надзвичайно, може ще вища врожайність. І виповнений гарний горішок довгенький. Шикарна форма. Ну, майбутнє має ця форма, перейде в сорт. Йдемо далі. Так. Ну, це ще одна багряна булава. Ну, поки що в цьому році відпочиває. Ну, а ось багряна куля. Шикарна. Він набагато більший, десь під 80 сантиметрів. Але теж горішок шикарний. І виповнений добре. Також уже торік він мав горішки на пробу. Сорт Едмунд. Це вся молода посадка, другий рік після посадки. Подивіться, також вже коричневіє, горішок молоденький. І вже досить непогано загружений. Десь до самого низу.
Ямхіл. От з самого низу є сигналочки. Вже ось коричневіє. Ну, стартанув гарно, приріст добрий. Надіюсь, на другому році вже покаже. Вже сережки досить багато. Ну, подивимося на другий рік. Там до Джефоні. Десь метровий саджанець. Старт хороший, але тільки-тільки сигналочки. Ось, бачите, чоловічі сережки вже зав'язалися. Червонолиста Катерина. Ну, поки що ніяк. Обіцяли досить великі плоди. Ну, червоні листя, бачите, відростає на цьому. Ну, подивимося далі. Сорт Могони. Є невеличкий, вже дозріває, ну горішок такий невеликий. Є біля десятка. Ось буде скоро вилущуватись. Ось так. Бачите, коричневий вже практично, ну, маловато. Знову Істрія кругла. Гарний горішок. Досить гарний. Ну, верх на другий рік обіцяючий, багато обіцяючий. І закінчу огляд ще на трапезунді. Ну, малесенька оця гілка від землі десь 30 см. Біля двох десятків горішків. На цій гілочці з цього боку вже доспіває. А тут кавунчик сховався. Всім міцного здоров'я, гарних врожаїв. Споживайте горішки. Бачите, скільки у мене горішків. Колекція велика, на другий рік ще покажу сортів 20 як мінімум нових. Але все споживаємо самі. Родина велика, всі полюбляють. Працюємо на себе. На все добре.